Ну що ж, всім привіт, народ, з вас підписав вподобайку, ми продовжуємо грати в Age of History два без модів. Граємо за цар з метою створення Африканського Союзу. Так, а що в мене по арміям? Армія. дванадцять тисяч. Скільки я витрачаю на неї? два відсотки. Я просто, ну вже, я думаю, час ультиматуми робити, я б хотів вже ультиматуми робити. А, там, тут якось все некрасиво, насправді так кажучи. Зручніше за все для захоплення Ботсвани. Хм. Або якщо я вже достатньо сильний. А я справді вже достатньо сильний. Чому зараз не назбирати до інфляції? Що в мене тут є провінції? сімдесят п'ять відсотків більше. Ну, ні, але... Ну, є в плані, але всі прокачені вже. Тому до інфляції. Ой, на мене хтось напав так байдуже. Ну, в плані, я тут найсильніший. Я третє місце по силі в світі. Типу Франція і Китай тільки сильніші за мене. Це не прям критично. І дивлячись на Африку, я думаю, я зможу... Хоча можна було б Ефіопію, на Ефіопію піти. Ой, на мене пар напав. Та відчепіться всі від мене, будь ласка. Будь ласка. Не хочу ні з ким зараз воювати. Ой, в мене якраз інфляція почалась <laughs> разом з тим, як напали. Прекрасно. Робимо все в товари. Дивіться, в мене було чотири один. Ой, як прекрасно, по десять тисяч за крок нас... по населенню за десять тисяч за крок. І то, це ми ще збільшимо, ми пришвидшимо, тому що в нас так виходить, що вони максимально провінція по населенню шістдесят дев'ять тисяч. Буде більше. Так, на асимілювати? Якого біса ти не асимільоване? Тебе асимілювати? Це, напевно, нові хороші провінції. Ти асимілювати, погано асимільоване. Все, всі інші хороші по населенню, хорошо асимільовані. Так, все. Коротше, качаємось населення. На жаль, це не сто кроків покращення буде в населення. А чому? Я думаю, можна армію навіть розформувати. Просто щоб трохи більше було покращення населення. Але ми прям сильно качнемось. У нас було чотири мільйона сто тисяч, сто одинадцять тисяч, вже чотири шість, чотири сім мільйони. Ну, в плані ми прям сильно качнемось. Умовно, ми зараз качнемо собі додатково Танзанію. триста одинадцять. Да, ми вже качнули дві Танзанії додатково собі. Ультиматум чи просто качнути нас по населенню дві Танзанії? Що краще? Качнути по населенню дві Танзанії. Ми качнули зараз собі Ефіопську імперію. Ось ми зараз качнули собі в населення просто Ефіопську імперію додатково. Я думав, можна напасти на Ефіопську імперію, але я зараз просто качнув по населенню собі Ефіопську імперію. Ну, типу, як вам таке? Більше, ніж Ефіопську імперію. Ти Ефіопська імперія, так? Я ж не помиляюсь? Да. Саме імперія, що дивно. Але я сто тисяч я не викличу, щоб Мозамбік захопити, тому давайте прибуток від податків. І Мозамбік. О, Греція захопила Мозамбік, прекрасно. Тоді те, що тут лишилось від Мозамбіка, я сам візьму. А, Танзанія. Який Мозамбік, Танзанія? Мозамбік поруч. Давайте ось тут ще повикликаю. Загалом, я б таки щоб вздовж всього кордону тут викликати. І вже дозахоплювати південь місцевим викликом. Якщо б його вистачило. Ну, зараз подивимось, може і вистачить місцевого виклика, враховуючи те, що ось тут, наприклад, ми прям багато повикликали. Так, на заході в нас якось вийшло мало, але на сході. Так, Танзанія, оголосити війну.
На жаль, ультиматум не спрацював би. Все. Так, а де ще у Танзанії провінція? А, одна. Ось тут. Блін. Зроблю ще виклик. І висаджусь. Є. Нехай Греція спочатку закінчить. Ага. Греція не все у Танзанії захопила. Ну, тут ще Мадагаскар з вісімсот тисяч населення поруч. Неприємно, це трохи псує мої плани. Окей. Тоді Мозамбік, я з тобою укладаю мирну угоду. Острівець не чіпаю, замість нього військові репарації нехай будуть. Сам я йду на Мозамбік. Вперед. Так, доходимо до кінця. Є. Мозамбік повністю за нами. Ми перше місце, до речі, по силі. По загальному рейтингу перше місце. Що прекрасно. Так, давайте. Ботсвана, сто вісімдесят три тисячі населення, ще є ти, Південно-Африканська Республіка. І Танзанія. Танзанію поки що можна обійти, тому що вона тут дратує мене. І Мадагаскар обійду. Давайте Ботсвана, Південно-Африканська Республіка і Намбія з двома провінціями. Гости. Починаємо наступ звідси. Вперед. Так, тут, типу, навпроти Танзанії мало військ, але зараз підійдуть з боку Південно-Африканської Республіки. Скоріше, з боку Ботсвани. Ой, не Ботсвани, а що тут було? А, тут Ботсвана якраз була. Якраз таки, я все правильно сказав, з боку Ботсвани. Так, вперед. Так, да, мене тут робить, роблять мені трохи некрасиво, але все нормально, все під контролем. Є все прекрасно. Ой, некрасиво. Але знову ж, п'ятдесят тисяч. Ось, п'ятдесят тисяч вперед сюди. А я отримую кордон з паром. Так, пар. Давай я в тебе заберу те, що вже захопив. Будемо так більш по черзі все робити. Так, я вже під Намбій, з якою я також воюю. Не факт, що я зараз в неї зайду. В неї може бути достатньо військ, щоб мене зупинити. Але зараз подивимось, ні. Вони не змогли мене зупинити. Ботсвана. Забираю повністю. І Намбію також повністю забираю. Так, пару я лишив чотириста тридцять тисяч населення. Так, найближча мирна угода буде з тобою. У мене достатньо армії, щоб тебе рознести. Тому просто підводимо її. Не. Ой, доброго вечора. Буркіна Фасо на мене напали чотириста тридцять, чотириста тридцять тисяч населення. Хм. Ну, блін, я не готовий вас розносити, але виклик зроблю на всяк випадок. Ти де, Бурк? Ні. Так, мирна угода я тобі прошу в тебе. І того також відчепись від мене. А вже ж вони погодились. Так, одразу. Сюди висадку готую. І ви сім дев'ятсот сюди. Ось цю провінцію вперед. Ой, інфляція прекрасно. шістдесят відсотків на товари залишу. Ні, треба більше. шістдесят п'ять. Що ж, Танзанія? Є. Оголосити війну. Висадка. Висадка. І усюди атакуємо. Вперед. Раз висадка, два висадка. Вони витратили гроші на те, щоб викликати на висадки. І добиваємо їх. Так, все, встаємо так, як треба. Далі я хочу з Грецією розібратись. Так, дозабираю Танзанію. Ні. Зараз відбувся баг, який вбив мою армію. Прекрасно.
Обожнюю баги. Не знаю, давайте призовне населення. Ось так, два по дванадцять тисяч. Якраз у нас дві провінції не перекриті. Тут і тут перекрию. Все, все як має бути. О, повертайтесь. Греція. Що, сімсот тисяч? Та хоч мільйон. Прикол в тому, що в них просто нема можливості тут викликати нормально. Тому це дуже просто буде. Все. Не. Скільки б вас грошей не було, вони змогли б мене б зупинити. Так, ти. Ультиматум. Ну ти ж не погодишся. На жаль. Хоча, так вони не погодились, але перше, є ще Свазіленд. Оу, кайф. В тебе типу економіка є приємно. Дякую. По-друге, призовне населення. Зроблю дві, два виклика. Або три навіть. Або чотири, по одинадцять тисяч сюди можна викликати. Викликав. Ти, Лісота. Не. Ні. Як можна відмовити мені в ультиматумі, ти знущаєшся? Я тебе просто зараз рознесу тоді. Я просто не хочу, я не хочу з ними воювати, бо вони сильні. Ну, вони викличать багато. Як факт, просто як факт, вони дуже багато викличать. Дуже багато. Ну що ж, Лісота, оголосити, оголосити. вісім тисяч, п'ять тисяч тут, плюс там усюди укріплення було. Були. Ми дуже багато на цю війну втратили, але Лісота захопили. Неприємно. Ще тут хтось. Байдуже. Просто мирна угода. Так, пар не погодиться, зрозуміло, що Мадагаскар також не погодиться на ультиматуми. Які до біса ультиматуми? Аж пару і Мадагаскару. Аж пару. Південно-Африканській Республіці. Давайте спочатку з паром розберемось. Що для нас, насправді кажучи, не проблема розібратися з паром. Є. Прибуток від податків, оголосити війну, оголосити. Так, з тобою ми швидко розберемось. А, в тебе там на півночі ще є. Ну, байдуже. Мене цікавить поки що тільки південні твої провінції. Так, спокійно проходимось. Так, тут сімсот якісь пливуть, байдуже. Сюди. Ну, на дві тисячі проти вас. І залишиться одна провінція. Так, так, так. Добиваємо. Прекрасно. Мирна угода. Мирні перемовини, забираю все. Відправити так. Так, всі на море. Всі на море. Єп. Ми типу в мінусі, типу в мінусі. Не звертаємо на це увагу. Просто байдуже, що пише, що ми в мінусі. Просто, ну так, справді сімдесят тисяч на морі це в мінус виводить, але тепер в плюсі, бачите. Так, дев'ять тисяч в кожну провінцію. Прекрасно. Мадагаскар. Оголосити, оголосити. Ти проти Китаю воюєш, удачі тобі. Я тобі, Мадагаскар, Мадагаскар, ти не розумієш, але я тобі зараз допомагаю з Китаєм воювати. Я просто прибираю провінції, в які він може висадитись, атакуючи тут. Тим самим я допомагаю тобі. Тобі треба менше провінцій захищати від висадок. Це допомога. Так, є. Все, Мадагаскар. Віддай мені все і відчепись. Так, п'ятдесят сім тисяч сюди. А, ти не погоджуєшся? Що? Серйозно? Якого біса ти не погоджуєшся? Так, мої війська. десять тисяч сюди. десять тисяч сюди. Сюди і сюди. Подивимось, якщо вони не погоджуються. О, я поки до інфляції не збираю. Може тепер погодитись? Ні, ні, не погодяться. Окей, висаджуйтесь в мене.
Що ви там збираєтесь робити? Ой, в мене інфляція вже. Так ви мені заважаєте, Мадагаскар, чесно кажучи. Ой, дякую. Так, це все на асиміляцію. Також перевіряю, ось це хороша провінція. Це прекрасна провінція. Все. Всього дві хороші провінції. Але одна з них тепер моя найкраща. Одна з найкращих моїх буде. Так, прибуток від податків, армія. вісім відсотків. Та давай розформую. Так, те, що проти це повторну асиміляцію постав, і тепер все в товари. У мене сім і шість мільйона. Ой, по двадцять тисяч за крок, як прекрасно. Вже вісім мільйонів населення. вісім з половиною мільйона населення. дев'ять мільйонів населення. дев'ять з половиною мільйона. І десять мільйонів населення. Прекрасно. Ну що ж, хто на мене? Ефіопія. дев'ятсот вісімдесят п'ять тисяч, шістсот тисяч, сто тисяч, пф, сто тисяч. Вперед. Я готовий дещо зробити. До інфляції збираємо. І робимо виклик. Поїхали. сімнадцять тисяч, прекрасно. сімнадцять тисяч, сімнадцять тисяч, шістнадцять. Очки руху закінчились. Продовжую викликати. А, ні, все, більше не викликаю. Яка в мене армія? триста сорок тисяч. Ну, хотілося б більше. Давайте, Судан. Ну, в тебе зрозуміло, що менше населення. Але на умовну Ефіопію не вистачить. Хоча, а слухайте, скільки я витрачаю? тридцять три відсотки. М-м, я не зможу в три рази більше. Не зараз. Не прямо зараз. Але з часом зможу і Ефіопію ультиматум захопити. При бажанні. Так, Ефіопія. Окей. Ти поки відпочивай, Камерун. Мені здається, ти ще з початку гри лишився живий. На. Ти. сто вісім тисяч пуф. Також зараз ультиматумом полі-, полетиш до мене. Це також твоя провінція? Так. Ну, нехай трохи розірвані будуть у мене провінції. Так, треба слідкувати, щоб в мене ще гроші на асиміляцію були. Щоб там вистачало. Так ти, Нігерія. Прикол в тому, що мені вигідніше не захоплювати, а просто ультиматумом всіх захоп... Не захоплювати, а просто качатись. Потім ультиматумом всіх захоплювати. Там Єгипет також мале населення, тому що вони здали свої провінції комусь хороші. Свої хороші провінції вони комусь поздавали. У них залишились такі собі. Хоча тут річки, річки все ще трохи лишились, Ніл трохи лишився, тому нормально. Ну і гроші. Ні, повстанці, ні, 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 я не хочу. Які до біса... Ні, ну ні. Треба було слідкувати за настроями. Окей, тут є, тут є провінції, в яких хоча б трохи можна буде викликати. Не ми перекриємо цю, цих повстанців. Це непорозуміння. Так, підходимо, перекриваємо. Продовжуємо підходити. Є. Продовжуємо їх стискати. Продовжуємо. І останні провінції вперед. Ой. Є. Все, набридли. Слухайте, також я б зібрав всю свою армію вже в на одній провінції. В ідеалі в столицю. У мене є табір постачання в... Ой, є табір постачання, це приємно. Так ось тут дуже щільне населення в мене. Так, все.
Ну так, всі збираються. Настрої, перевірка настроїв. На фестиваль, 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 все. Щоб просто більше сімдесяти усюди було. Бо я взагалі дещо можу зробити, прибрати податки. І настрої будуть прекрасні усюди. триста вісімнадцять тисяч армія, це прекрасно. Зачекайте, має бути десь ще. А, там же в мене вбивалася армія, я згадав. Да, дякую. Інфля... Ой, на мене хтось напав. Та відчепись, відчепись. Відчепіться від мене всі. Я хочу ще раз в населення качнутись. Але перевірити ще перед цим. Ой, прекрасно, є прекрасні провінції. Так, три якісні провінції в Єгипті знаходяться. Це прекрасно. Так, в мене інфляція тільки зараз почалась. Асимільовую вас втрьох. На армію я витрачаю двадцять відсотків. Табір же постачання. А як же табір постачання? Ага, цікаво, якщо я вас сюди перекину, тут також табір постачання. Чи тут менше буде, чи більше? сімнадцять відсотків тут менше, бо провінція сама по собі краще. На, все в товари. Трохи більше в податки. Хоча ні. Так, не знаю. Ні, менше в податки. Не треба. І качаємо населення, скільки зможемо кроків. Ну, майже п'ятдесят, менше п'ятдесяти, але непогана кількість все одно. Самого населення у нас вже одинадцять з половиною мільйонів. М-м, не дванадцять. На жаль. Окей. Теоретично ще один виклик я можу зробити. Якщо дивитись по, по населенням тут країн, Франція більш-менш загроза якась для нас. І все, всі інші це просто ультиматум. Франція і Португалія — це ті, хто ультиматум не підуть. Ефіопія піде на ультиматум спокійно. А, ні, також Ефіопія може не піти на ультиматум. Всі інші по ультиматуму пролетяться прям спокійно. Ну що ж, а поки що на цьому це відео ми закінчуємо. Дякую всім, хто його подивився, особливо дякую своїм спонсорам, ніки яких можете побачити ось тут на екрані. Дякую вам за підтримку, саме завдяки вам і виходить це відео. Якщо в когось з моїх глядачів також є бажання мене підтримати, ви це можете зробити або донатом по посиланню в описі, або так само ставши спонсором на ютубі, підписки, вподобайки, коментарі і так далі. В будь-якому випадку не забувайте залишати. А так загалом, дякую вам всім за перегляд, всім удачі та бувайте!